Audio Jungle.
Слава Україні! Героям слава, друзі! Але перехопили гравці ТСМ цей м'яч. А тут помиляється ТСМ. Цимбал! І Фещенко рятує. Ну, тут втрачають м'яч ТСМ. Невдале вкидання від Фещенка. Удар! Стійка! Унацький добивання! Ще одна стійка! Ланцман. Непоганий пас на Матвієнка. Пас у центр. Відбиваються ТСМ. Ух, який зараз підкат. І це пряма червона картка для Євгена Перцова. Спасьонов та Матвієнко. Така четвірка буде розігрувати більшість у ТСМ. Удар Спасьонова, Усіченко! Просто з лінії воріт.